При Советском Союзе большинство вьетнамцев уезжали в Советский Союз, работали на разных заводах. Вот, и так получилось, что мои родители сначала работали на заводах.
Vừa ra à? Ôi, đi có anh gì đấy?
Они
À thế à?
были в разных местах, ну, в основном это в России. Вот, в Польше были, ну, под Литвой, вот, собственно, я там и родился. Вот, и мы переехали, там не было пару месяцев, и я там прожил в России, в Москве там пару месяцев и приехал сюда. Вот, и все это время мы жили здесь долгое время. Вот, можно сказать, что я чистоплотный украинец. А чё? Bố?
Ừ.
Quay chưa?
Quay phim gì?
Quay phim nó quay chương trình mà.
Gì?
Bố quay chương trình cho người Việt Nam.
Có được tiền không?
Không, quay cho con người quen mà.
Không phải được tiền.
Không, quay. Ну, мы здесь давно работаем. Вот мы одни из тех, которые остались здесь и работаем. Вот. Ну, сейчас очень мало вьетнамцев. Раньше было много больше.
В дитинстві так багато виходило, мені подобалося це продавати. Ой, дивіться, давайте купляйте у мене там розпродажа, оптом, продам за розницю, дешевле 5 штук, давай. Да, звичайно, таке в дитинстві було, там, знаєте, як по фану. Краще, от мама каже, продаш там мені, я тобі 5 гривень дам на морозиво. Ото і азарт був піти продавати, мамі допомогти. Зараз, напевно, останній раз я коли допомагала батькам, це було десь років 7-8 назад, може і більше. Бо коли я вже почала самостійно заробляти, я вже туди ні ногою. Можу сказати, що я завжди користувалась тим, що я в'єтнамка. О, там фотограф, яка в'єтнамка, ну це трохи незвично.
Можно шире глаза открыть?
У кожного з нас є ім'я в'єтнамське, це обов'язкове таке. Моє ім'я повністю це Нгуєн Тхай Тхань.
Батьки мене вдома називають кун, що значить цуценя, маленька собачка. Ось, а нянька в дитинстві мене назвала Лена, і мама така: о, Лена, нормас, нормас, Лена, буде всю жизнь Лена. І я от Лена, Лена.
Это песня про то, что папа рассказывает сыну, как про жизнь его. Что будет, что тебя будет встречаться, над чем нужно работать. Вьетнамцы, дети живут с родителями всю жизнь, вот можно так сказать. Ну, это так должно быть, ну, традиция такая. Вот, как бы ни крути, всегда нужно вспоминать о своих предках, потому что у нас это тоже зависит от нашей религии, ну, как бы называется как культ предков. Вот, и как бы, когда человек, к примеру, умирает, душа всегда остается возле нас. Как здесь понимание, к примеру, после 18 ты идешь в универ, там, ты сам беспокоишься о своей жизни, все, теперь ты самостоятельный, а во Вьетнаме это не так. Во Вьетнаме там хоть тебе будет 50, все равно мама тебе будет говорить, что иди покушай.
У в'єтнамців є таке, що дівчина, неважливо, чи то дівчина, чи то хлопець, вона завжди повинні добре навчатися. Я навчалася, закінчила, але досі живу з батьками, бо для батьків, коли ти одна в сім'ї, це одна справа, а коли ти дівчина, ти повинна жити з батьками до тих пір, поки ти не вийдеш заміж. Ти можеш переїхати до чоловіка свого тільки жити, ти не можеш переїхати зараз до хлопця жити, бо це ненормально. А вони сприймають це як розбещення, це як погано вихована дитина. Тобто ти з батьками доти, поки в тебе не буде своєї сім'ї. Розслабтесь.
Мої батьки з В'єтнаму. Прилетіли вони в Радянському Союзі. Батько прилетів на навчання прилетів. Його обрали одного з 15 або 10 людей, щоб він полетів сюди на навчання. Народився я в Вінниці, та до 3 років я там жив, потім приїхав до Києва і тут я виріс, навчався.
Батьки заохочують їх дітей зустрічатись та продовжувати своє життя з в'єтнамцями. Є батьки, які строго до цього відносяться, але є батьки, які більш лояльно. В мене були батьки, які щось середнє беруть. <laughs> Але потім я познайомив Катю з батьками, і вони сказали, що вона дуже молодець, дуже гарна. <laughs> І вона може бути. <laughs> Хотіли побачити В'єтнам з іншого боку. Останній раз це ми були один рік, ми жили там. Працювали, дивилися, перезимували. Ми там працювали один рік. Сподобалось? Сподобалось?
Сподобалось. Сподобалось там жити, відпочивати, але працювати трішки було важко, ну, тому що там якась, ну, творча сторона. Тобто ми хотіли завжди розвиватися в якомусь дизайні, в творчості і так далі, а в В'єтнамі це було неможливо. Там загалом, якщо ми їдемо допрацювати, то це якась сфера торгівлі, сфера туризму. Тому нам стало нецікаво в якийсь момент, і ми вирішили повернутися назад та займатися тим, чим ми завжди хотіли, до чого лежить душа.
Что, идемте? У нас просто ж до 8.
Да, у нас до 8.
У нас четверо засновників цього бренду. Наш бренд називається Модбон, з в'єтнамського це 1 і 4, що має особливий сенс, тобто одна думка, один проект, одна ідея, яка об'єднала чотирьох незалежних, креативних, талановитих, різних друзів і створили цей один єдиний продукт.
Не такие, как надо. Здрасте. Здравствуйте.
Видишь, уже она просто не так, как боди.
Ты видел в прошлый раз?
Да. А вы можете подколоть внутрь? В нашому бренді є 4 засновники, це 3 в'єтнамця. Це Женя, я та Міка, і одна українка, це Катя. І ми об'єднали всі свої в'єтнамські, українські думки та створили цей креативний бренд.
А есть оригинал фотки вот этого, к примеру? А ну включи.
Ну да, типа, ну спокойненько. Ты смотри. А здесь прям вот видишь?
Ну да, чуть зеленоватый, да, чуть?
Зелено, да,
Убиваем зеленку.
Да.
Кожен в'єтнамець в Україні, точніше в Києві, один одного знають. Всі ми десь колись пересікались на яких тусовках, на якихось там новорічних святах, де збираються усі. Вот сидит на стульчике.
Ну кай. Как красиво появляться.
Египет не отпускает. Привет. Как дела? Да.
Xin chào.
Все, пойдем куда-то? Всі батьки наші один одного знають, про кожну сім'ю вони знають, хто там, звідки, яка дитина чия. Тобто це як маленьке село, яке кожен один одного знають та бачили не один раз.
Родители дают нам возможность образования, чтобы мы как бы не работали так сложно, как они в то время.
Є в'єтнамці, які погано розмовляють на українською та які пізніше приїхали, які не тут народилися, а у В'єтнамі та приїхали сюди там пожити. А їм, мені здається, важче, тому що вони більше йдуть по стопам тих батьків та тих людей, які вже тут були. Тобто вони працюють на ринку, скоріш за все. А інша молодь, яка вже тут вирісла, вона працює, як і усі українці.